Тихо. Я абсолютно не ображаюся і говорю, дійсно, на сьогоднішній день ситуація в державі страшна. Я Школьний Олег Михайлович, начальник УВС України у Вінницькій області. Знаходжусь тут, по-моєму, з 5 числа. Тобто майже 2 неділі знаходжуся разом з вами тут, знаходжуся з народом, виконуємо ті, які в нас є проблеми по нашій області. Ну, я хочу, значить, я тітушок не відправляю нікуди і не супроводжую їх нікуди. Я скажу, ну почекайте, послухайте. Це можна послухати. Тому я хочу сказати, що я ці 2 неділі був з народом. Я зустрічав всіх людей, які до мене приходили. Жодної я людини не сказав, що я не буду з нею зустрічатися або десь цю людину не прийняв. Я й далі буду виконувати всі свої функції для захисту ваших інтересів. Є у вас якісь, приходьте до мене говорити. Я з народом вже в міліції 25 років.
У мене є пропозиція. Тоді хай наш шановний міліціянт, який приїхав до нас охороняти Вінницю і клянеться нам, що він чесно буде це робити, він нам присилає 10 міліціонерів сюди на Майдан, які будуть супроводжувати автомайдан від тітушок. Ми за?
Давайте. Куди ви будете їздити?
Ви обіцяєте нам, що ні один автобус сьогодні не виїде?
Яке ви маєте на увазі автобус? Значить, ми будемо патрулювати дорогу, те, що ви говорите, для того, щоб не їхали ці тітушки. Але треба
Супроводжувати автомайдан.
по Вінниці. Я дам вам два екіпажа ДАІ, які буде вас супроводжувати.
Вони будуть затримувати тітушок, а не наших.
Я ж по Беркуту.
Беркут, Ягуар, внутрішні війська. Ось це все повернути назад і не вбивати українців. ВВшників назад! ВВшників назад! ВВшників назад!
Те, що я можу пообіцяти вам зробити, я роблю. Що я не маю, не входить у мою компетенцію. Те я вам брехати не... Почекайте, я вам брехати не буду. Війська не входять в мою компетенцію. Це спецпідрозділи.
Шановне товариство, ми просили начальника УВС, щоб він, як начальник УВС, поставив до відома нашого голову облдержадміністрації Мовчана приїхати сюди, на Майдан. Поки не буде Мовчана, ми нікого звідси не відпустимо. Згодні? Мовчана сюди. Це перше питання. Друге питання. Ми не давали дозволу, щоб там з другого етажа УВС нас знімали на відеокамеру. Кожна людина є захищена Конституцією. Я не давав право і ви не давали право. Чому нас знімають відеокамери? Тут вже хватить достатньо їх на стовпах цих відеокамер.
Камер, по-моєму, знімають.
Але журналісти знімають.
Мене зараз знімають на камери 100.
Але скрита зйомка – це заборонено законом, це повинно рішення суду бути.
Хто завгодно.
Ми ж знаємо це. Рішення суду на скриту зйомку. Тому не треба. І ще одне. Будь ласка, дзвоніть Мовчану, і хай їде сюди.
Запитання. Чому з такою частотою їздять швидкі допомоги? Швидка допомога їздить з Ботанічної, багато машин, тому що вивозиться зброя. Люди, задумайтесь, тормозіть швидкі допомоги і перевіряйте. Подивіться, з якою частотою їздять швидкі допомоги.
Задумайтесь, чому міліція супроводжує тітушок до Києва. Це раз. Задумайтесь, чому ви, будучи начальником УВС, не можете відкликати міліціянтів. Це два. Задумайтесь, чому зараз у Гвінтері так багато міліціянтів і облдержадміністрації. Якщо ви їх всі озброєних не виведете назад, ми змушені будемо брати всі ці будівлі і вас відправимо у відставку, якщо ви самі до півночі не виконаєте наших вимог. Або це, або відставка! Відставка! Відставка!